Друзі, всім привіт! Зараз в мене 8 година. Топим в теплиці. Вже з 5 години, бо сирість велика. Ось. Ну, такий трошки вологість має. Ну, але то таке. Це горить в нас вільха. Ось. І зараз 15 градусів є. Це добре. Мені, в принципі, на ніч і більше не треба. Коротше, бачите, тут і воду я розлив сьогодні. <clears throat> Мокро. І, коротше, замочив таку штуку. Що за штуку, зараз покажу вам. Дивіться, це називається <clears throat> аналізатор ґрунту. Дивіться, прекрасна штука. Ось. Він показує температуру. Значить, виключаємо його. Тут переставляємо на кнопочку, ще раз включаємо. Він нам поставлює кислотність. Тобто він показує і температуру, кислотність ґрунту, ось, і вологість ґрунту. Температура ось 12. Ну, я торф мішаю добу. Ось ми бачимо. В принципі, дивіться. Я його беру. Ось. Вологість 54, бачите? Маєте. І також ось тут ззаді ми переключаємо, <clears throat> щоб вимірювати кислотність. Ну так то воно правильно не покаже. Бачите, воно показує 7,0. Коли виключити тут, то воно показує 5, 5,4. Ось. Тому ось користуюся я таким вже близько 2 роки. І, в принципі, я довольний ним. Ну, легенько замочив, надіюсь, батареям нічого я не зробив. Ну, поставлю його ось тут. Нехай, значить, сохне. У нас дощить. Тут тягу я трошки ось так прикриваю, щоб трубу не виходило, у мене димохід іде, значить. І що у нас тут? Значить, мішаю я торф. Ось. Так скажем, домішаю повністю. Кабачок вже висіяв. І буду, значить, вже мати підготовлено на огірочок, на теплицю не опалюю. Також є Зорісіма. Невеличка проблема є з цвітною капустою. Потрібно попризгати. І буду чекував, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість капустинок нема. Коротше, якась тварюка хаває капусту. Ось так.
Обідає, я так поняв, конкретно. А от і вам зараз і покажу. Значить, бачите? Я не знаю, чи так воно збільше. Кліщ. Втеребенився, лазає. Так що розсадник потрібно все рівно дезінфекцію робити. Це по-любому. Ну і касетки також промивати. Касету помив. Гарно висохло. Ось, дивіться. Тут в мене, я вже їх помиті, а тут, де в мене огірок, то не помиті, паршиво. І ось, значить, кліща вам покажу. Бачите, це цвітна капуста. Вона випускає по два листочка відразу. Це в нас білокачана. Ну, вона так не випусте. Ось, значить. Дивіться. Бачите, красиво. Гарно оплітає. Має два настоящих листочка. Подекуди вже лізе й третій. Вологість в районі 60. Десь так. Сильно не потрібно заливати, тому що погода і паршива. І ось така красива капусточка. Ось так же корішки вилазять. Буду завтра її підривати. Ну і чекую, так скажем. Хто тут живе, ну нічого, не на того напав. Фаздубль посиплю на ніч. Подивлюсь, якщо нічого не буду, попідриваю її, пожену, коротше, додому змотаюсь. Друге село. Візьму, значить, сюди проти слимака, посиплю знизу, далі наверх дам агроволокно, тоді положу самі касети капусти і знов посиплю. І нехай жере тварюка. Нехай жере, бо просто отаку капусту звалити. Ну, а звичайно, вона ж нічим ні не оприскувана, нічим, гарненька, можна теребенити, я нічого не кажу. Фух, то капець, коротше. Ось, значить, 25-го буде місяць вона мати, 25 березня. Тому так. А я далі йду працювати. Всім дякую, гарного вечора, мирного неба, щоб у вас все було добре. Чики-пуки. Всім дякую.